Генеалогія богів давньої України Валерія Миколайовича Войтовича. Книга на п'ятсот п'ятдесят шість сторінок з ілюстраціями. Можна сказати, монографія про пантеон українських богів. До неї додається ось така ще схема родове дерево богів давньої України. Все Бог або Всевишній – це той, що створює. Тут ви дізнаєтеся про Ладу, богиню Всесвіту, про Білобога і Чорнобога, як синів могутнього роду, про Сварога, прабатька всіх богів, про Дажбога, словничок в кінці міфологічний, є колодар або календар по, основ, по місяцям і основним язичницьким святам. Виглядає, як наче із натуральної шкіри така добротна книга. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. В нашій рубриці «Українські книги і книги про Україну» вже є багато цікавих книг. Сьогодні хочу вам показати і презентувати, ну, на мій погляд, одну із самих-самих таких потужних книг, яка називається «Генеалогія богів давньої України» Валерія Миколайовича Войтовича, і розповісти вам про цю книгу. Вважаю, що ця книга, яка до мене потрапила декілька місяців тому, є одною із найпотужніших таких перлин в моїй приватній бібліотеці. І я, звичайно, її вам рекомендую. Одразу скажу, що вона не дешева, але вона варта того, щоб її придбати. Чому? Зараз ви дізнаєтеся. І, як правило, на початку будь-якої презентації я даю коротку справку про автора. То що нам каже наша шановна українська Вікіпедія про Войтовича Валерія Миколайовича? Войтович Валерій Миколайович народився восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Вичівка Рівенської області. Він є українським мистецтвознавцем, письменником, мандрівником, дослідником української міфології, автор численних літературно-художніх творів, монографій, словників та інших видань з історії та культури України та її міфології. Має багато нагород, є членом різних спілок і, відповідно, це дуже цікава людина, неймовірно такий талановитий письменник, і його книга «Генеалогія богів давньої України» – це просто щось неймовірне. Ну, почнемо з того, що книга, бачите, такого великого формату, десь приблизно майже А чотири. Цю книгу було видано Дивимося, в якому році. В дві тисячі сьомому році вона вперше побачила світ. В Рівному, видавець сам автор Валерій Войтович. Книга на п'ятсот п'ятдесят шість сторінок з ілюстраціями. Дана книга має рецензії доктора філософських наук, професора Національного університету Острозька академія Кралюка і доктора філософських наук, професора Рівненського інституту слов'янознавства Київського славістичного університету, члену Української асоціації релігієзнавців пана Павлюка. Тож ця книга досить серйозний, фундаментальний, скажімо, труд, така, знаєте, можна сказати, монографія про пантеон українських богів. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що книга на білому папері, в твердій палітурці, в обкладинці, на білому папері і має як кольорові, так і чорно-білі ілюстрації. Має величезний на декілька десятків сторінок список літератури і різних джерел, на основі чого цю книгу було створено. Книга майже така, знаєте, така собі міні-енциклопедія про пантеон українських богів. До неї додається ось така ще схема. Схема генеалогії, знаєте, таке родове дерево богів давньої України. Неймовірно, я вам хочу сказати, тут можна для себе побудувати таку структуру, як це все влаштовано, хто від кого походить, хто з ким в яких стосунках, і якось навести порядок у своєму такому сприйнятті саме богів давньої України. Ви розумієте, що йде мова про дохристиянські часи, про ті божества, від яких ми, по суті, і походимо, і які дуже поважалися нашими з вами пращурами, і які, хочемо ми чи не хочемо, нами згадуються в різних обрядах, навіть сучасних версіях обрядів, але не завжди ми це розуміємо. На каналі Калина ми з вами розбираємо різні обряди, обрядодії для того, щоб ви більше розумілися на тому, які корені має наша українська сутність. Тож повертаємося до цієї неймовірної книги енциклопедії, і я вас запрошую до змісту цієї книги. І що ми бачимо у змісті? Ми бачимо у змісті, що ця книга має вступ, ця книга має чотири розділи і має ще висновки, словник, показчик міфологічних імен та назв, має декілька а, сторінок ще про коло Свароже, список використаних джерел.
Розділ перший книги про природу сакрального у давній Україні. Розділ другий про передумови появи богів у давній Україні. І тут ви почнете, дізнаєтеся про міфорелігійний космос давньої України, про всевидяче око, про Алатир, про род, про Пурушу, про яму, ямі і так далі. Також ви розберетеся нарешті в цьому розділі з поняттями, хто такий Бог, хто це такий. І е, ви дізнаєтеся, що Бог або Всебог, або Всевишній – це той, що створює. І у нас богами називалися в нашій традиції тільки ті істоти, які щось творили. Ну, на, а, до прикладу, Всевишній створив всіх богів і е, людей, і все довкола. А, наприклад, той самий Бог Перун створює блискавки, грім і, і явища саме такого а, гатунку, бо він створює стихії. І ось так кожен бог, кожна богиня відповідає певному акту творення або творчості. Про це ви дізнаєтеся саме тут. Далі в третьому розділі дуже цікава реконструкція пантеону давньоукраїнських богів. Саме так і називається цей третій розділ. І тут ви дізнаєтеся про Ладу, богиню Всесвіту, про Білобога і Чорнобога, як синів могутнього роду, про Сварога, прабатька всіх богів, про Дажбога, бога, давателя усякого добра. І розберетеся нарешті, в чим відрізняються ці два бога. Також ви дізнаєтеся про мати сиру землю, її великих богинь-берегинь, про пречистих дів, про Хорса, бога життєдайного світла місяця, про Зорю, про Трояна, про Перуна, про Велеса Волоса, про Купала і Арея. Також ви дізнаєтеся в четвертому розділі, а сама книга складається з чотирьох розділів, він називається «Реконструкція міфологічних персонажів». І першим буде міфологічним персонажем з дуже цікавою реконструкцією саме Ордан, святитель підземних вод. Вода і Дана. Ви дізнаєтеся Йордана, Ордана, яким чином з'явилася та свята річка Йордан, чи, можливо, це все-таки те, що а, запозичили в наші традиції е, іудеї. Далі ви дізнаєтесь про божество ліса, лісу, про шум шумлячий, і е, дізнаєтеся про священні гаї, про гаївки, про веснянки, І зрозумієте, чому саме до природи, до гаїв, до дібров, до кущів, до моху були такі особливе відношення у наших з вами пращурів. Далі ви дізнаєтеся про таке прекрасне божество, як Колодій, божество шлюбу. Нагадаю вам, що про це божество, про е, свято Колодію я знімала окреме відео на каналі Калина. Все, що вам треба, просто в пошуку на самому каналі набрати слово, е, яке зазначає ту тему, яка вас цікавить. Наприклад, ви шукаєте інформацію про Ладу, наберіть Лада, про Перуна або про якийсь обряд, наприклад, братчини, чи там, наприклад, поховальний, чи, наприклад, сватання, чи про якесь свято, наприклад, Колодій чи Калита, і вам на каналі Калина буде висвітлено купу відео, де я про це або згадую, або окремі відео дослідження на цю тему. Тож шукайте, будьте освіченими, підтримуйте наш канал своїми переглядами, вподобайками, і ми працюємо для того, щоб про Україну і українське дізнались не лише українці, а і люди, які цікавляться Україною у всьому світі. Далі ви узнає, дізнаєтеся в цій книзі, а я вам сьогодні презентую книгу Валерія Миколайовича Войтовича «Неймовірну генеалогію богів давньої України». В четвертому розділі тут буде про е, Урай-рай. Ви дізнаєтеся, що означає ура, от, що це божество родючості і е, достатку. Дізнаєтеся про Корочуна, Божого служивця з сонячним оком, про зільника Зелота, володаря цілющого зела, про Калиту, божество людської долі. Також в цій книзі, знову ж таки, наголошую, є короткий такий словничок в кінці міфологічний, є колодар або календар по, основ, по місяцям і основним язичницьким святам, які в цьому в кожному місяці святкуються. Тобто книга варта вашої уваги, тим більше от я її зараз тримаю, знаєте, така приємна тут обкладинка, така, знаєте, палітурка, все хочеться сказати. Мені дуже подобається це українське слово. Вона зроблена, я вам вже як досвідчена письменниця, яка видала багато десятків книжок, скажу, з певною технологією, що дуже приємна на дотик, тобто такий, знаєте, приємний, як наче м'який, як наче це наче шкіряна така обкладинка, але вона не шкіряна, просто так оброблена певним чином, а виглядає як наче із натуральної шкіри така добротна книга. Тож, я сьогодні вам представляла книгу Валерія Войтовича «Генеалогія богів давньої України», видавництво самого автора. Видана вона була в Рівному в дві тисячі сьомому році, перевидається до сьогоднішнього дня. Я так розумію, що мала вже цілу серію перевидань. Це ціла така, ну, ціла скарбничка, яка, якщо потрапить до вашої приватної бібліотеки, то ви будете дуже задоволені. А сьогодні вже буду з вами прощатися. Бажаю вам кожному знати про себе і про своє українське більше. Для цього варто розвиватися, досліджувати, ставте свої питання, пропонуйте свої теми і до зустрічі на каналі Калина.